Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. До речі, окрім спонсорства на Ютубі, я створив аккаунт на BuyMeACoffee. Якщо є добрі люди, які хочуть допомогти, то краще зробити там, бо там менша комісія. Сьогодні я зібрав докупи цікаві новини стосовно майбутніх серіалів та фільмів, які, на мою думку, ну дуже цікаві. Тому у цьому відео я розповім про Оппенгеймера, нового Людини-павука, фільми про Мандалорця та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Глядачі в Японії нарешті зможуть побачити Оппенгеймера Крістофера Нолана про творця ядерної бомби. Дистриб'ютор фільму в Японії Bitters End заявив, що фільм вийде в прокат у дві тисячі двадцять четвертому році. У заяві, оприлюдненій японськими ЗМІ, фірма заявила, що прийняла це рішення після тривалих дискусій, які враховували негативну реакцію, яку воно викликало в Японії після виходу в міжнародний прокат одночасно з комедійним фільмом «Барбі» в липні. Тема фільму дуже важлива і має особливе значення для японців, тому ми вирішили випустити його в Японії після різних обговорень і міркувань, йдеться у заяві Bitters End. Оппенгеймер стартував у Південній Кореї в серпні та став касовим хітом у Китаї та на інших азіатських ринках. Але дата виходу в Японії не була призначена, що спонукало декого запитати, чи кінотеатри країни коли-небудь покажуть його. Оппенгеймер із Кіліаном Мерфі в ролі батька ядерної бомби також піддався критиці антиядерних груп за те, що він не зміг відобразити справжній жах руйнувань, спричинених бомбами в Хіросімі та Нагасакі. Руйнування двох міст, яке, на думку багатьох у США, змусило Японію капітулювати через кілька днів, згадується, але не показано у фільмі. Людина-павук крізь Всесвіт – один з найкращих фільмів, випущених цього року, і хороша новина полягає в тому, що вже готується третя частина. Ще в липні «Людина-павук за межами Всесвіту» було відкладено на невизначений термін через страйк сценаристів Ві Джей та акторів САГ-АФТРА. Судячи з усього, все повернулося на правильний шлях. Ми працюємо над виробництвом, ми дуже раді, коли піде історія, сказав продюсер Крістофер Міллер. Я вважаю, що це дуже приємне завершення трилогії, і воно якесь рівномірне, таке ж емоційне, як і інші. Друга частина завершилась величезним переломом, коли Майлз Моралес опинився в зовсім іншому всесвіті, у тому, у якому він бродяга. Це схоже на момент у Поттерсвіллі чи Це чудове життя. Тематично він завжди був однаковим. Якщо Майлз ніколи не отримує здібностей, що з ним станеться, але оригінал не був таким вражаючим, нещодавно сказав співрежисер Кем Пауерс.
У місті новий Лекс Лютор. Після того, як кілька тижнів тому в листопаді підтвердили, що Ніколас Голт веде перемовини про роль класичного лиходія ді сі Comics у фільмі «Супермен. Спадщина», співголова студії ді сі і режисер фільму Джеймс Ганн оголосив офіційний кастинг. Ми пішли на вечерю, щоб відсвяткувати та обговорити, як ми можемо створити Лекса, який відрізнятиметься від усього, що ви бачили раніше, і ніколи не забудеться, написав Ганн. Ганн також додав, що незважаючи на те, що звіти з'явилися в пресі тижнями раніше, кастинг Голта був остаточним лише пару днів тому. Голт приєднується до раніше оголошених Коренсвіта, який виконує головну роль Кларка Кента Супермена. А Броснахан грає Лоїс Лейн. Філіон, Мерсет, Гатегі, Каріган і Габріела постануть у ролі героїв ді сі Гая Гарднера, Зелений Ліхтар, Дівчини Яструба, Містера Чудового, Метаморфо та Інженера відповідно. А ось Шон Ган зіграє Лорда Максвелла. У березні цього року «Мандалорець» вийшов з третім сезоном, після чого шанувальники почали розголошувати, що наступна глава може вийти на великий екран. Всесвіт «Зоряних воїн» може бути грандіозним за масштабом, але однією з останніх зірок, що сяють, безсумнівно, є «Мандалорець». Прем'єра серіалу відбулася в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і вона розповіла про Мандалорця, також відомого як Дін Джарін, який відомий як самотній мисливець за головами, але потрапляє в роботу, коли йому доручають отримати дитину Грогу, щоб перетворити її на імперські сили, але замість цього вирішує захистити немовля і повернути його до свого народу. Серіал мав величезний успіх у шанувальників із трьома сезонами та спін-оффами Асоки і Боба Фета, але ніхто не знає, коли вийде четвертий сезон, і, схоже, четверту частину можна було б показати на великому екрані, тобто в кінотеатрі. Під час епізоду The Hot Mic з Джефом Снайдером і Джоном Рочею Снайдер перефразував старі чутки про зоряні війни, які були в нього за плечима. Схоже, що наступний розділ «Мандалорця» може вийти на великий екран, написав Снайдер на своєму веб-сайті. Я керувався теорією, що фільм з Дейзі Рідлі стане наступним фільмом про зоряні війни, але тепер я чую, що шанси на користь іншого проєкту, який покаже подальші пригоди Мандалорця і його маленького друга. Що стосується прем'єри, будь то повного метру чи серіалу, це слід очікувати не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року, а враховуючи, як зоряні війни люблять випускати фільми у кінотеатр перед Різдвом, то слід очікувати фільм взагалі у грудні дві тисячі двадцять шостого року. Warner Brothers нарешті показав другий трейлер до другої частини «Дюни». Майбутнє продовження, яке адаптує вихідний матеріал автора Френка Герберта, має вийти першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Новий трейлер дає найкращий погляд на низку нових і старих персонажів і дражнить, наскільки епічним за масштабом буде фільм.
У той час, як попередні трейлери були більш споглядальними, новий погляд на Дюну частина друга значною мірою підкреслює елементи дії фільму. Це включає повну послідовність битв між Фріменами та Харконненами, а також різноманітні бойові сцени на транспортних засобах, збільшення екшн-треків з попередніми коментарями Вільньова, причому режисер обіцяє, що у продовженні буде більше жорстоких сутичок. У продовженні буде багато екшену, але останній трейлер також дражнить, що романтичні стосунки Пола та Чані також будуть у центрі уваги. У той час, як між двома розвивається тісний романтичний зв'язок, Пол навіть ділиться з нею деталями своїх кошмарів. Пізніше сцени в трейлері свідчать про те, що Пола все ще не повністю визнали вільним і що залишається натяк на недовіру. Залишається багато запитань щодо Дюни частина друга, але до виходу фільму залишається усього два з половиною місяців, тому давайте зачекаємо. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.